Ви подивіться, як у нас потемніло. Гримить грім, то дощ пішов, а зараз заложило все і гримить грім. Але поки тільки-тільки моросить, ну дуже темно. Оце дивіться, як і на вулиці, і в кухні, дивіться, яка темнота. І що я зараз буду робити? Та огірочки ж у мене є, треба огірочки закрити. Я, мабуть, зараз включу світло, бо щось мені не подобається. Ну, зараз побачу. О, так, мабуть, краще буде. Ну і у мене тут є огірки. Я замочила їх вчора з вечора. Це, дивіться, зовсім маленькі. Ми їх називаємо корнішони. Я думаю, вони так і є корнішони. Бачите? Ну, є ще й менші, ось такі. Є це трішки побільші ось. І зараз я не знаю, скільки в мене тут буде їх, скільки влізе, але я ось е, помила і випарила баночки. І хочу сказати, що мені тут потрібно. Мені потрібно в першу чергу всі спеції, які я буду розкладати на дно. У мене тут є кріп, листя хрону, листя смородини і листя вишні. Так? Часник. Часник почистила. Цибуля. Я її поріжу. Ну так, на четвертинки можна, можна кільче, кіль, кільцями, можна полукільцями. Далі морква. Це одна, але вона здорова. І на кінець такий перчик, ну вже хоч трішки-трішки покраснів. Один зелений я взяла ось такий. І жовтий. Так, мені потрібно цукор і лимонна кислота. А ще мені потрібно сіль, за яку я частенько забуваю виставити її. Ось. О. Ну і будемо закривати огірочки. Я вже не знаю, скільки їх що повиривати.
Вони, по-перше, дешеві, дешеві дуже на базарі. Я так розумію, десять гривень це, ну, нічого зовсім. Зараз в маршрутці проїзд і то дорожче. А ну їх вирости. Ну і вони там ростуть, ростуть. І чому я це розповідаю? Чому я оці нарвала? Щоб вони більші не росли. Краще я такі закрию, може колись там яку баночку дістану. Міла, чи світло ви, вибили. Все на місці, а, а світла нема. Ну, я зараз покажу в одну баночку, що мені потрібно. Я, значить, нарізала вже цибулю, помила, почистила і небагато кладу. Потім кладу листочки, так, це в мене смородина, так, хрон, небагато. І листочок вишні. І порізаний кріп, теж небагато, на дно. Так, далі, далі мені часничку, це дуже здорова просто вона. Я половинку кладу. На низ листочок іще один лаврового листа. Що я забула сказати, там іще перець треба. Ну, якщо нема, то й не треба. Так, і дивіться, що. Ага, у мене тут краса є, ось о, перець болгарський. То я різноколірний покладу теж небагато, потрішку, отак. Так, і далі моркви трішки. Ну, так, дві-три. До, достатньо. Так, і потім, так, все поклала, все. В цю баночку я буду запихати огірочки. Я їм не обрізаю кінчики. Зараз швиденько треба, бо в мене чайник закипів. Хорошо, що він був включений і встиг. І я отак, так, це не кондиція. І так я заповнюю всі пустоти в цій банки. Я вже який раз згадую покійного чоловіка, як він оце їх тут мені завжди вставляє так, що ні одного пустого місця нема.
Вставляв. А зараз я пихаю, пихаю. Ну, теж щось там. О, і ще місце є, бачите? О, гримить, гримить. Ото і світло від... відключили. Так. Ну, а тут уже, якщо не стає, то я їх просто кладу. Отут можна і такий закручений покласти. Не знаю, скільки в мене там вийде баночок. Так, поменше беру, отак. Ну, може, дві й вийде. Треба якийсь маленький, закручений. Та ні, це не годиться. Оцей маленький. Так, бачите? Ось так заповнила я баночки. Ну, сподіваюсь, пустот майже немає. Так, чайник в мене закипів, я заливаю кип'ятком і лишаю, ну, якщо часу немає, десять-п'ятнадцять хвилин. Я до, поки зовсім вичахне. Так, закриваю. І так воно хай стоїть. Слава Богу, світ дали, але і на дворі стало світло вже. Так, чуть-чуть гримить і накрапає, але як зранку він там пустився, то страшне. Ну і вже пройшло, мабуть, десь хвилин двадцять, а то й більше, бо вже такі, знаєте, тепленькі. І зараз я вам покажу. Я теж напихала, як мій покійний чоловік. Так довго-довго я пихала. Оце саме маленькі такі. Треба, мабуть, зробити, отам є у мене такі баночки невеликі, ну вони десь на чотириста п'ятдесят мілілітрів, але вони такі довгенькі. Та зробити і однести туди, покласти, куди треба, там з'їдять. Ну і що в мене лишилось? Лишилось у мене оця не кондиція, яку можна на салат. І трішки ось корнішонів. Ну, я їх не пихала, хватить. Ну, це все. І що ще хочу сказати, поки зараз буду виливати, це літрова кружечка з часів дев'яностих, але тут от такий знак, це Новомосковський завод. Трубний, здається, він називався, випускав. І оце я користуюсь як мірка. Вже вона старенька-старенька, були такі в мене і каструлі я вже повикидала, і такі кружечки маленькі. Ну, лишилась тільки оце кружечка. Це так.
Так, і що хочу сказати. Я про цей рецепт забула. Ми його колись е, без кінця закривали з уксусом і з лимонною кислотою. Чому? Бо ми... О, ворона прилетіла. Е, ми жили в багатоповерхівці, і в нас там була кладовочка, куди ми все складали, але отакі бродячі ми не закривали тоді. І е, мій чоловік Віталій Олексійович, Олексійович е, приніс рецепт. Десь на роботі хтось йому приніс. І, ну, я за нього забула, і десь зошита я навіть не користуюсь. А коли оце у дочечки забирали там все ж, квартиру ос-, ос-, звільняли, от, і я забрала цього зошита і оце ж перечитую. І тут написано огурчики, папкин рецепт. Дивіться. Це ж багато-багато років, це їй років двадцять було, як вона його записувала, бо ми їй лишили квартиру, і оце ж, видно, він їй диктував. І оце вона написала. Ну і дивіться, що я хочу сказати. Зараз я виливаю воду. На літр води мені треба п'ятдесят грам солі, але я кладу трішки менше. Вода як закипить, десять грамів сахара і десять грам лимонної кислоти. Довести до кипіння і залить у банки, закатати і укутати. Ну, я перед тим, як позливаю воду, я ще добавлю спеції. У мене є ось перець. Можна і духмяний, ну я зараз тільки такий звичайний добавляю. Ось так, оце такий зошит. Так, в мене ж ще лишився перець, цибуля, оце все, що лишилося. Ну, це я зроблю салат. І зараз зливаю я воду. Ой, з усіх банок. Так, це якраз літр, трішки лишилося, зараз переміряємо. Ой. Так, де вона тут оце? Ага.
І з маленької. Ну, не можу навіть. Треба поміряти. А де те, що мірять, ось. Так, зараз поміряємо. двісті. Ну і чудово. То літр двісті мені, значить, треба. Значить, трішки побільше всього покласти. На глазок. Ну, нічого. Так, вода включаємо. Закипить, тоді тільки добавлю все, що треба. А зараз я перчики порозкладаю. І все. Здається, кипить. І зараз я буду сипати в першу чергу сіль. У столовій ложці двадцять грам солі. Нам потрібно п'ятдесят. І так як я кладу менше завжди, то зараз я, а в мене там на двісті мілілітрів більше, то я покладу п'ятдесят. Ну, значить, я покладу дві столові ложки цукру, солі і одну чайну ложку. Це буде п'ятдесят. Так, без гірки. Дивіться. Одна, дві. І чайну ложечку. Ось так, теж без гірки. Тепер цукор. А цукру десять грам треба, але мені треба трішки більше, то я візьму з гіркою. Отак. В чайній ложці десять грам цукру. І тепер лимонна кислота. Лимонна кислота теж десять грам у чайній ложці, без гірки. А я візьму трішки з гіркою, і це буде нормально. І воно покипить, потім я за, за, залью банки. І все, і готово. Ось це так.
Так, прикриваю. три-чотири хвилини покипить і можна заливати. Ой, високувато мені. Так, я перелила в ковшик. Ковшик у мене випарений. І зараз буду заливати баночки. Так зручніше. Там є носик. О. Потім закатаю. Ну все, огірочки я закрила. Дивіться, ой, гаряче. Зараз я закриваю, вкриваю, вкутую до повного вичихання. Є у мене ось таке одіяло стареньке, як я, мабуть. І все. Спасли огірочки. І рецепт хороший, і згадала, я їх іще закрию. Корнішони там будуть, і я закрию. І поки оце закривала, на дворі появилось сонечко.